Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Дорогі друзі, чудеса – це надзвичайні події, які виявляють присутність і силу Бога в нашому житті. Перед обличчям відчайдушних і складних ситуацій молитва про чудо є потужним вираженням нашої віри і довіри до безмежної сили і любові Бога. Євангелія від Святого Івана в 14 розділі пише: «І все, чого тільки попросите в моє ім'я, те зроблю, щоб Отець прославився у Сині. Усе, що ви попросите в ім'я моє, я те зроблю. Моліться в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, мій Господи, вітаю Тебе і благословляю. Сьогодні я стою на роздоріжжі і потребую Твого чудесного втручання в моє життя. Будь ласка, покажи свою силу і любов у цій ситуації. Дай мені мудрість і розсудливість, щоб пройти через це випробування, і наповни моє серце Твоїм миром. Наповни моє серце милосердям, принеси розуміння і прощення, допоможи мені спілкуватися з любов'ю і повагою та відновити довіру. Господи, зміцни мою віру в Твою силу творити чудеса, допоможи мені вірити в Твої обітниці і зберігати надію навіть тоді, коли ситуація здається неможливою. Будь ласка, веди мене і дай мені сили вистояти. Оточи мене своєю любов'ю і підтримкою, і нехай Твоя присутність буде очевидною в моєму житті. Господи, дякую Тобі за всі чудеса, які Ти вчинив в минулому, і за ті, що ще будуть. Дякую Тобі від усього серця за те, що вислухав мої прохання в цій молитві. Амінь. Дорогі мої сестри і брати, благословляю вас сьогодні, щоб ця молитва про чудо принесла вам віру в безмежну Божу силу і любов. Нехай вона принесе вам розраду і надію, допоможе віднайти мир у Божій присутності та повірити в Його чудесне втручання. Нехай Господь благословить вас силою, надією та вірою в чудеса. Щиро дякую вам, що молилися з нами. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.